І, до речі, радник керівника Офісу президента Олексій Арестович сказав, що нам вдалося прорвати першу лінію оборони противника за лічені години, в той час як росіяни, згадайте, наприклад, Сєвєродонецьк, все, що відбувалося на Луганщині чи на Ізюмщині, їм для того, щоб пройти таку кількість кілометрів, щоб проривати лінії оборони, потрібно було від сорока до шістдесяти днів, щоб прорвати так, як це зробили українці впродовж лічених годин. Тому це теж має свій значний ефект. Але, до речі, сам же Арестович у своєму черговому інтерв'ю з Майк, з Марком Фейгіним говорив про те, що аж ніяк не можна розраховувати і очікувати на бліцкриг Збройних сил України на Херсонщині, тому що поки що, і це цілком очевидно, сили противників нерівні. Сили України досі не є в паритеті із російськими силами навіть на Херсонщині та й загалом. Тому говорити про якусь рівність ще занадто рано, і точно ми не будемо нікуди поспішати, точно нікуди ми не будемо форсувати події, тому що Збройні сили України відтоді, як почали активніше співпрацювати, скажімо так, із НАТО, впровадили натівські стандарти не лише управління військами, не лише натівську зброю, не лише натівські калібри на артилерію, але й натівський підхід до виконання воєнних операцій. Насамперед йдеться про так звану операція орієнтованість. Що воно таке? Це означає, що виконується комплекс дій, необхідних для того, тобто в ході операції ставиться кінцева мета. Для того, щоб досягнути цю кінцеву мету, виконується комплекс дій, який необхідний для досягнення цієї мети. Він включає навіть, до речі, і політичні певні важелі, але конкретно по Херсонському напрямку. Зрозуміло, що е, впродовж тривалого часу українська армія знищувала лінії зв'язку, е, лінії постачання російської армії на Херсонщині, і це була доволі така чітка е, і зрозуміла мета української армії. І е, це свідчить якраз про те, що ми зорієнтовані на довгостроковий результат, на довгострокові зусилля. І це підтверджує, зрештою, Арестович, які якраз будуть складатися із таких артилерійських ударів по логістиці противника, так і з наземних операцій, які, яка розпочалася двадцять дев'ятого серпня. Хоча насправді я е, погоджуюся з кількома аналітиками, які висловлюють думку, що контрнаступ української армії, він доволі розтягнутий у часі, і він уже давно триває. Якраз удари по логістиці ворога – це уже і є контрнаступ. Принаймні, це була підготовка до наземної операції, тому що наземна операція – це не є, лише наземна операція не є контрнаступом. А, тож, Зараз ворог на Херсонщині змушений думати, що йому робити, як йому вчиняти. І це робить свої певні проблеми для управління військами ворога на правому березі Дніпра. Що я маю на увазі з приводу того, з приводу чого думає ворог? Насамперед йдеться про те, а чи є наступ українських сил, наземний наступ, є повномасштабним, чи це радше е, такі демонстративні відволікаючі дії, спрямовані на те, аби е, промацати, відчути оборону е, ворога і зрозуміти, які напрямки уразливі. До речі, американські певні чиновники теж висловлювали думку про те, що Україна пробує, Україна перевіряє оборонні ряди російської армії, і це не є таким глобальним контрнаступом. Про це, з-поміж іншого, говорив координатор зі стратегічних комунікацій у Раді нацбезу Білого дому Джон Кірбі. Він казав, що події під Херсоном – це не є контрнаступ. Але нехай ворог думає, ми самі не знаємо, як це воно є. Нехай ворог думає і вирішує, що ж йому наразі робити, тому що аргументів як за, так і проти того, що це глобальний контрнаступ, є чимало. З одного боку, справді дуже багато було вогневого валу від української армії, ну не те, що вогневого валу, а точкових уражень по логістиці ворога, про яку я вже згадав. І ця, і ці удари якраз можуть свідчити про підготовку до наземного, до наземного штурму. Втім, водночас була ж і інша інформація про те, що такі вогневі удари вчинялися не лише на Херсонщині, але й вони відбувалися на Запоріжжі, наприклад, по Мелітополю ми били рашистів, по Криму були влучання, та багато-багато інших тилових складах та тилових центрів російської армії. По Токмаку Запорізької області, де розташована база ворога, також вчинялися удари. Тут, бачите, на карті Deep State позначено, що тут базується дев'ятнадцята мотострілецька дивізія армії Російської Федерації.